Призов добровольців без Т Ц К. Нагадую, що військові частини отримали право проводити призов резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Відповідні зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період внесені постановою Кабміну від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сто тридцять. Посилання ви побачите в коментарях. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до Т Ц К та С П. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб. Військовозобов'язаний та резервіст, який виявив бажання проходити військову службу під час мобілізації у вибраній ним військовій частині, направляється на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду керівником районного міського Т Ц К та С П або командиром військової частини. Відтепер призов громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюють військовозобов'язаних та резервістів, крім резервістів, які уклали контракти на проходження служби у військовому резерві, районні міські Т Ц К та С П, військовозобов'язаних та резервістів, які добровільно виявили бажання проходити військову службу в обраній ними військовій частині, командири військових частин або районні міські Т Ц К та С П, військовозобов'язаних, які добровільно виявили бажання проходити військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період в обраному ними підрозділі, органі, закладі, установі С Б У, начальники підрозділів органів закладів установ С Б У відповідно до переліку підрозділів органів закладів установ С Б У, визначених Генеральним штабом Збройних сил, військовозобов'язаних та резервістів С Б У, Центральне управління або регіональні органи С Б У, військовозобов'язаних та резервістів розвідувальних органів, керівники розвідувальних органів або визначені їх наказами керівники відповідних підрозділів, резервістів, які уклали контракти на проходження служби у військовому резерві, командири військових частин, з якими резервісти уклали такі контракти. Відомості про взяття таких осіб на військовий облік вносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів перед їх відправленням на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Наказ про призов військовозобов'язаних та резервістів на військову службу під час мобілізації на особливий період видається керівником районного міського Т Ц К та С П в день відправлення військової команди до військової частини установи, командиром військової частини, керівником розвідувального органу або визначеним ним керівником відповідного підрозділу розвідувального органу, головою С Б У, його заступниками чи керівником підрозділу органу закладу установи С Б У в день призову та зарахування до списків військової частини підрозділу органу закладу установи С Б У.